Вітаю вас, шановні глядачі! Продовжую розповідати про ремонт всередині будинку. Учора отримав відправлення з електрообладнанням для теплої підлоги і вже змонтував, розмітив повністю, змонтував і примазав кабель. десять метрів, це буде його потужність сто п'ятдесят ват. І підготував гофру. Оце буду закладати сюди. Зробив таку пластикову заглушечку, щоб розчин цементу туди не потрапив. І гофра для того, щоб якщо вийде цей датчик з ладу, то можна було його просунути звідти і замінити, не розбираючи і не роздовбуючи стінку. Зараз буду все з'єднувати, прокладати і поетапно знімати на відео і показувати. Проклав гофру і звідси, з розетки, попробував просовувати датчик у гофру. Іде дуже легко, зайшов до самого краю. І хвостик його датчика виліз, видно з краю. Значить, буде можливість замінити, якщо вийде з ладу. Зараз поставлю на місце заглушечку і буду прокладати. Оце так проводимо з'єднання. Втулочку наділи на дріт, і оцей хвостик його треба отак завертати, коли вставляєш у трубочку. Так з'єднав. І тепер треба затиснути цю втулочку. Ну, продаються спеціальні такі затискачі, а ми звичайними плоскогубцями. Затисли, наділи термоусадочну трубочку і феном починаємо її гріти. Вона сюди щільненько. Готово. Завершив прокладання і силового кабелю, і кабелю датчику. Все підвів до розетки.
Готово. Замазав усю проводку. Вже вона під слоєм штукатурки. Підсохне вся штукатурка і буду проводити іспити. І тоді згодом поділюсь з вами своїми враженнями, як гріється, не гріється ця стінка. Це буде обов'язково в подальших відео. Сьогодні вирішив розібрати стелю у санвузлі. Вона з полістиролу малої щільності. Кругом літають кульки, миші попрогризали його. Вони на горищі зберігали зерно, качани з кукурузи, і миші розводились у, у будинку. Оце зараз все зніму і будемо дивитися. Бачу, там рейки є. Буду дивитися, як переробити стелю. Познімав зіпсований пінопласт із стелі. Тепер треба прибиратися. Бачите, як його миші поточили? От і мишки тут лежать, вже засушені. Жах. Півгодини розбирав стелю, а після цього дві години обмітав стіни і стелю від кульок пінопластових. Ловив їх тут по всій хаті, ледве позбирав і попалив зразу в печі, щоб вони не літали. І після цього вже, як все зробив, прибрався, прокинув дріт. Оце тут буде вентилятор і світильник з цього боку. І тут дріт прокинув, буде розетка і вмикач вентилятора. І з цього боку все буде під'єднано. Оце дріт теж прокинув сюди. Ну, ще на цей бік прокинув, сюди ще прокинув дріт. І буде тут ще світильник. А ще встиг завершити шпатлювати стелю фінішною акриловою шпатлівкою з відра. І щоб довиробити відро, щоб не залишати шпатлівку засихати, зробив оцю стінку навколо отвору у кухню. Теж вийшла гладенька, біленька. Попробував терти, треться дуже добре.
І шматочок доробив отам над вікном, і шпатлівка закінчилася. А це стіна, яка була, де ми прорубали отвір у зовнішній стіні старого будинку, де ото солома була. І поки її не роблю, бо будемо її робити гіпсовими плиткою у вигляді цеглинок. Ще й не купили їх, і зараз їде поштою, заказав сітку штукатурну, щоб оце на сітку тут все наштукатурити добре, повирубувати стару глину, яка може відпасти, де бухтить вона. І будемо тоді вже будемо мостити сюди плитку гіпсову. Також трохи дообшивав оцей проєм, повністю зробив верх, низ, він під мішком, його зараз не видно, щоб не пачкався. І тут додав ще брусок. І бруски поки закінчилися, треба привозити ще дубових або акацієвих брусків. Ну, цим питанням будемо займатися. Ну, а поки йде підготовка деяких видів робіт, десь матеріали їдуть, десь щось підбираємо, шукаємо, щоб купити найкраще і за приємною ціною. То вирішив зробити з матеріалів, що були, тільки шурупів оце докупив, рештовку під підшивку стелі у вітальні. Стеля була дуже крива, ви бачите, який перепад по висоті був, до восьми сантиметрів. Посередині тут провис був, там он кут задрався, там кут впав. І повністю зробив рештовку під підшивку. Ще, правда, не вирішили, чим будемо підшивати. Чи гіпсокартоном під штукатурку, чи яким ще оздоблювальним матеріалом. Ну і на всіх напрямках, де тільки можливо, підтягуєш потрошки всі об'єкти. Отут проєм у санвузол з обох боків трохи поштукатурив, щоб він підрівнявся, закрив цеглу оббиту. Було отак все. І буде краще встановлювати двері. І у кухню у цегляній кладці позамазував великі щелі, щоб менше тоді був розхід клею для плитки. І з цього боку.
Ще підготував отакі от бруски. Один вже поклав, ну, поки нема монтажної піни, щоб ущільнити, оце він один лежить тут наверху, і два ще сюди будуть докладатися. Це для того, щоб не просідала стеля і не прогибалась верхня обшивка. З чим стикнувся з цікавим? Ціни у магазинах на шурупи, на сітку для штукатурки від цін, що можна знайти в інтернеті, відрізняються втричі. Сітка в Епіцентрі стоїть сорок гривень за один метр погонний, а у інтернеті знайшов по чотирнадцять гривень. І також шурупи. От шуруп, наприклад, вісімдесятка довжиною по дереву, саморіз, коштує у магазині десь вісімдесят копійок гривня. В інтернеті купив по тридцять копійок. Тепер зрозуміло, чому такий дорогий ремонт виходить. Бо дуже велика торгова націнка у магазинах. Ну а на сьогодні у мене на цьому все. Всього найкращого, шановні глядачі.